Вот оце, де я поставив пінг, там кактуси ростуть, я туди збігаю, може, фруктів назбираю.
Ти прям сам?
Ну, я якщо що в карман просто фрукти покладу, щоб якщо вб'ють, щоб я фрукти получив.
Я теж піду.
Ну, я піду це здання рядом полутаю.
Я якщо назбираю фрукти, то я вернусь до вас.
Угу.
Я просто не думаю, що якийсь сквад втрьох прийде фрукти лутати, ну це ж теж бред. А якщо прийде, то, ну, не повезло. Бо я вчора як пробував, мене постійно сольники там убивали, там просто сидять в цих кактусах і ждуть, поки хтось прийде, ну, ідіоти. А це і зі мною пішов, якщо що.
Угу.
То ти там сам.
Та пох.
А, нас кинуло в ігру, яка вже йде, а чого так? Тоді вряд ли тут будуть фрукти. Все, отут треба бігати вокруг кактусів, і там на полу будуть ці фрукти такі красні лежать, їх збирати треба. У нас, бачиш, закинуло вже 19 хвилин осталось, я думаю, що тут вже нічого нема, вже все позбирали. Їх треба там 6 штук, я за все время тільки один знайшов.
Ну, у мене один на базі лежить теж, але я думав, там з дерева щось.
Не, оце отак от ходить вокруг кактусів і нюхать. Я тільки за це місце знаю, я більше не знаю, де кактуси ростуть. Ні, вообще нічого нема, нічого не бачу.
У мене ключ є від квартири в цьому місті, а якої я не знаходив ще жодної червоної двері.
А як вона називається? Як ключ називається, чи він тебе не з собою?
Не з собою, а ключ від квартири в погребному городі. Ну, це в цьому городі, в якому ми зараз.
Угу. Угу. Пішли до Руслана тоді, якщо тут нічого немає.
А що в мене тут? Я вже залутав, тут нема ніхуя.
Ні, я про те, що хоч ми щоб хоч разом були.
А, так давай. А де ви? Не бачу.
На кактусах були. Тут нічого нема.
А ви в різних точках?
Я би в мерію сходив.
Та мерію нема, я думаю, немає сенсу, там уже залутано все.
Я думаю, там вже залутано, бо вже половина гри пройшла.
Так що, вертатися пустими?
Ну, то непонятно.
Я щупаю дальше домики.
А ти на безплатному лодауті пішов чи на своєму?
Не, на своєму.
Странно, чого воно тоді закинуло так.
Та я ж хожу на своєму, поки не здохну.
Угу.
Хоч батарейок насобирав. Он когось убили. Можем прямо на трупики піти.
А де вбили?
На 58. Тільки що ракетка.
Пішли на постріли, там он убивають, типів ракети літають, може там щось знайдемо.
Де-де?
Десь на 50 в ту сторону бігти.
Ага.
Он єбать, там дохуя летить, уже три ракети взлетіло.
Там вже трьох вбили.
Десь отут. Ну, мабуть, трошки дальше. Це по ком? Це по нам?
Це. Ні, це він роботів вбиває.
Угу.
Ну я біжу в ту сторону.
Я теж, я над тобою. О, я під тобою. Ти на мостику, я збоку.
Угу. Десь уже поруч біля мене стріляють, але я ще не бачу нікого.
Уй, ебать, обосрався. Ну що?
Біля мерії, да?
Отут, отут, на оцій криші.
Я аірдроп знайшов, лутаю.
Угу.
Ну що там? Чи тобі не видно поки?
Не видно. Отут на криші. Не стріляються з кимсь. Я попробую в спину підійти.
Бачу, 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 бачу.
Ну вони, по ідеї, будуть на виход іти. Це ти убив його?
Да. Я нокнув одного.
Бачу.
Там два в нокі.
Давай почекаємо, куди він полізе. За ним біжить, біжить ззаді.
Я бачу, бачу, бачу.
Попав, збив броню.
Убив.
Єсть.
Одного добив сразу.
Що, є щось цікаве? Вон іще.
Ні, вообще нічого нема.
Тіпи вон там іще. На криші.
В нього повний інвентар забитий, но просто сірої параші якийсь бред.
Якусь нову пушку знайшов.
У нас тут закрилась лавочка.
Ага.
Остання буде тут.
Я нову пушку знайшов.
Ми підемо на останню. Угу.
Ну да, да.
Арпеджіо називається.
О.
Так го сразу. Чи ні?
А може зараз ще щось нанюхаємо? То пішли в сторону виходу потрошку, 10 хвилин. Не що не знаходив фрукти вокруг цих кактусів, ні, Руслан не бачив?
Вообще не.
Я думаю, через мерію он.
Не, не, не.
Я за Русланом побіг.
Давай.
Не вбиваємо Додіка?
Ні, в мене нема пуль, щоб його вбивати.
А, ну він його вбив.
Тебе є важкі патрони чи ні?
Heavy, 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 heavy. Ні, нема.
Угу.
Тільки лайти.
А як в це метро зайти? Я не знаю, де тут вход.
Щас будемо шукати, поки хз. Ще далеко.
А де тут вход в це метро, бо я на карті ніде не бачу.
Там отдельно он. А, ні, це на це. Ні, тут дирка просто.
Ага, я бачу.
Над тобою. Дрон.
Я спустився в метро вже.
Ага, понял.
Я якщо що спустився, то жду вас.
Вызывать, не?
Підходимо.
Ну хай підійдуть всі, чи що? Що, визиваю?
Да.
Да, поки приїде.
А, це прям автомат, ніхуя себе, понял?
Угу.
Не густо.
Угу.
Ну, хоч поубивали чуть-чуть.
Я не пойму, що нас закинуло, блядь, уже в середину катки, це пиздец. Бред.
Да.
А ночні рейди закриті у вас?
Надо глянуть хз.
Там мають бути відкриті, вроді, надо глянуть. Там ми вчора вроді грали ночні.
Бо у мене. Да, а у мене якийсь глюк, я тупо не можу. А з корішем грав, міняв, що він главний, ночні були, а у мене чогось нема ночних і піздець.
Вони ж там по времени відкриваються. Всі зайшли?
Да.
Сюда нова пушка в арсенал. У мене таких даже в продажу ще нема.
<laughs> Нормально побігали, поубивали трошки.
Та нормально.
<clears throat>
Це пиздец, я не вспіваю чистити інвентар.
Да, я сейчас тоже почищу трошки. Щас, пару хвилин.
Ого, у мене синій цей я підібрав, ніхуя собі, ящик.
Давайте на Blue Gate, може.
Сейчас інвентар почистим, бо забився.
Знаєш ж, як увеличить інвентар?
Да. Там мене просто вже дуже дорого. Просто не знаю, що продавати, що оставлять, то воно назбиралось багато.
У мене є ключ від дамби.
Ну, го тоді на дамбу, а хулі.
І від бункера є.
На дамбі це ж там, де ми тоді хорошо залуталися.
От бункера ключ є, якщо що.
Угу.
Так. А що таке Augment Slots?
Це де ти знайшов такі?
Ну, це в мене синій ящик є, і він відкриває Augment Slots.
А що це може бути? Ну, це типу як якийсь додатковий слот, типу щось такого.
Не знаю.
Ну.
Туда, блядь, ничего такого нельзя положить.
Не знаю. Я нажав ready.
Угу. Беру патрони і.
А що, ти взяв ключ чи все одно яку карту? Він щось там за ключ казав.
Я якщо візьму ключ, то все одно яка карта, це від цих бункерів, яких типа пешим оце стрілочка.
Ага, я понял.
Поняв? Брать?
Ну, та не знаю, когось можна.
Просто для виходу, чи що?
Да, походу, да.
А, та то хуйня. Так що, яку карту рігать?
Та я по 5 пішов би кактуси шукати ці. Ну, або оливки, як хочеш.
Це ми зможемо йти на базу в любе время, типа, поняв?
Да, я понял, я понял.
Блюгейт. Короче, не знаю.
Угу.
Можна буде ночний сходити.
Можна.
Тебе в ТТ стрім ліг. Я знаю, бачив, бачив. То не моя проблема, що він ліг, то проблема Тіктоку. Вони вирішили, що я стрімлю непристойний контент. <laughs> Якимось чином. І вирішили заблокувати до 2 числа.
Бред.
Дуже непристойний просто контент.
Бач, людей вбиваєш тут ходиш.
Це із-за Джона з білими косичками, по-любому.
<laughs> Ну, а він просто шахтер, ну що ж тут поробиш?
Ой.
<clears throat> Я б Го в красну.
Ого, оливкове поле дуже далеко.
Там 200 метрів іти.
Пішли в красну зону.
Пішли, а покажеш, типа, як росте, де оливкове?
Далеко, скажи в следующий заход.
Дуже далеко, давай наступний раз, вони отут аж ростуть.
Хорошо, хорошо.
О, кстати, ми цю локацію з тобою знаємо, ми тут луталися.
Да, це правда.
Повезло, що рядышком упали. Єбать, диви, турелька, де монітори вход. Ти бачиш? Ахуєть, давайте скинемось.
Ага. Зараз підожди, підійдемо.
Готові?
Та підожди, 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 підожди.
Хорошо. Я на себе загрив, єбать. Як промансив, боже, як Бог. Це пізда.
Ну, легенда, що сказати.
Мило любо. Так, лутаємо. Вона невелика, кстати, ця локація.
Угу. Да, я помню.
Тут ключик можна юзнуть, если есть. Що, если найдете?
Я думаю, вони мене.
Ти дронов їбашиш?
Да. Ну як, вони мене поки.
Ну, поки як для красної, те, що я нахожу, хуєта конкретно. А тут вниз підйоми є якісь, чи тільки в один этаж?
Я не помню, по-моєму, тільки вгору.
Бля, ні одного діамантика вообще.
Бред.
Ти знайшов щось хороше?
Ні, я поверху ходю, дронів б'ю. <clears throat> Я навіть не заходив всередину.
Що, куди дальше? Ну, походу, ми все.
Уже?
Ну да.
Бред.
Хто, де, що?
Та це ми дронів б'ємо.
А.
Куди дальше?
Чертеж міни дать комусь?
Нужен тобі чертеж міни?
Ні, бери.
<clears throat> Ну, можна, я взяв би.
Нема у тебе, да? Бо
Ні, нема, нема.
один раз юзаєш і потім можеш її робити.
Я його прямо зараз можу пров'язати, чи мені треба його донести додому?
А, блядь, донести додому.
Ну, ще є одна локація красна, оця. Ну туди далеко таке, як іти вже немає сенсу.
Дякую.
Давайте сюди і на выход. 15 минут до виходу рядом.
Та в нього ж ключ він взяв, ми можемо вийти в будь-який момент.
Щось треба ще полутати, щось слабенько.
А, точно. Ну я пінганув. Я пінганув.
Ну, Руслан он поставив метку зелену, пішли туди.
200 метрів.
Пошли.
Я сам ніхуя путьового не знайшов. Ну і ти теж, відповідно. <laughs> Да, я ж кажу, відповідно, ти теж.
Ми нічого, та я тільки дронів помітив поки.
Убиваємо цих додіків?
Можем.
Давай. Єбать живучий.
Це правда, живучий.
Выход хтось нажав. Можем на выход піти убити типов.
Давай, сейчас я йому скажу.
Тільки биріком, бо вони тільки ж запустили.
Там хтось на вихід нажав дуже поруч. Руслан хоче піти попробувати їх вбити. Побігли. Так, а вихід не туди, куди ти побіг, вихід слева, чи що?
Я бачу. Мене тут дроники пиздячать. Каже, дрони не туди, куди ти пішов. Ще выход. Фух.
Так, а де вихід? Вихід дуже далеко.
А що це за звук? Значить, щось друге юзнуло.
Не знаю.
Ну, он, дивись, одна смерть полетіла. Це десь прям під нами.
Я не пойму.
О, чув? Що це таке?
Угу.
Хіба це не звук виходу?
Угу. Це щось друге.
Ну ладно. Хорошо, тоді пішло лутатися просто.
<clears throat> Пішли просто лутатися.
Ух! Я думав, це тип внизу, я на типа спригнув прям.
<laughs>
Це видно, вже ковиряє. О, це було страшно. Типи, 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 типи.
Де? Де? Де?
Отут.
Це теж далеко дуже.
Ну, вони то нас побачили, якщо я їх побачив, я думаю. Сама суть, що я пінганув, що можуть прийти. Знаєте.
Ну там он куди Руслан пінгнув, там люди були.
Нахуй ти закрився.
Ну да. Я її обіг.
А мене вона в'їбала. <laughs>
<laughs>
Тіпи, тіпи, тіпи!
Блядь, ГГ.
Тут, тут! Тут двоє!
На криші, у нас на криші, прямо над нами.
Мене добиває!
Сука, бред.
Нормас. НТ.
Бред.
Роз'їбашили знатно. І на кришу вспіли залізти, їбать. Я даже не чув шагов на кришу. Вообще.